Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Знаєте, часом Томі приписують таке, якби прізвище, чи якось так, невіруючий Тома. Часто навіть є така, побутує дуже легка форма, о, ти як невіруючий Тома. І вона така часом є, як сказати, навіть з негативною конотацією, ну, з негативним таким відчуттям те слово є. Мовляв, та як ти мені не віриш? Та, ти як невіруючий Тома. Насправді, коли взяти Тому, то я не бачу причини закидати йому, що він щось робив погане. Насправді був відповідальний чоловік. Він розумів, що він мусить, ну, переконатися. Він розумів, що він мусить, ну, якби досвідчити, що та річ, яка сталася, вона насправді є, ну, така, яка є. Якщо взяти всіх інших учнів, багато з них так само були, можна так сказати, невіруючі, поки вони не досвідчили на своєму житті. Бо інші апостоли, вони бачили Ісуса і вони повірили. Але перед тим, як не побачили, вони так само мали сумніви. Іншими словами, коли кажеться про Тому, не треба його засуджувати. Він чоловік, який правильний, бо він перевіряє. Знаєте, є велика небезпека, що не раз нам віра видається, що то щось, що не, не має, не потребує розуму, не потребує досліджень. І часом буває, що якщо ми сумніваємося, ми починаємо вже себе картати, що щось ненормально зі мною, що якщо я сумніваюся. Нормально, коли приходять сумніви. Ненормально, коли я не досліджую, коли я не шукаю відповідей. Часом буває, знаєте, що нам здається, що ми маємо бути, о, нам сказали, все, ми віримо. Та ні, маємо право дослідити, маємо право шукати. Дивіться, Святе Письмо перекладено народними мовами. Для чого? Та для того, щоб ми шукали відповідей. Священники доступні є, можна підійти і запитатися, для того, щоб ми шукали відповідей. Бо коли я не знаю чогось, це дуже нормально. Коли я не шукаю відповіді, тут щось не, не те. Є часто небезпека, коли ми віру Е, робимо трохи, як би сказати, впускаємо на самовплив і не, не вчимося бути в вірі відповідальними. Знаєте, часто буває, коли ми віримо, не раз дехто може хотіти скористатися моєю такою нерозважливістю і невідповідальністю. Я, знаєте, останнім часом е, побачив, як е, поширюється черговий раз та сама штука. Не раз е, наші вороги використовують нашу віру і побожність е, в хитрих цілях. Та, до, до прикладу, от зараз всі ви чули про те, що на Харківському напрямку намагаються знов наші вороги, ну, штурмувати. Але таких випадків дуже багато, вони ж на всіх інших напрямках є. Але як швидко шириться нашими вайберами, телеграмами, месенджерами, іншими повідомлення, що капелани просять молитися, капелани просять, батьки просять молитися, моліться саме цю молитву. І ми дуже легко попадаємося в емоційну хвилю, бо справді там ми чули, що є якийсь наступ. І треба обов'язково переслати десятьом людям. І ми це легко, дуже швидко починаємо в наших спільнотах поширювати. А насправді ми не, навіть не доклали зусиль зупинити свої емоції, спитатися, чи то точно я маю те робити? Чи часом не нагнітає знову ворог емоційну бурю в моєму серці для того, щоб я включив паніку, запалив паніку і всіх своїх рідних, близьких, а ще тих, які хотіли повернутися за кордону, я ще більше їх сказав, ні-ні, навіть не вертайтеся, сидіть там, бо тут таке починається. А ще нагнітаю більше, знаєте, що треба тримати своїх дітей і аж ніяк не впускати до війська, бо бачите, що там робиться. Нашою вірою маніпулюють наші вороги. І якщо ми дозволяємо собі тільки емоції, а не докладаємо розуму, дуже часто ми стаємося знаряддям в руках ворога. Тому нормально, коли ми як Тома перевіряємо. Бо якщо якась річ прийшла і вона моментально починає заволодівати мою емоцію через віру, запитаємо себе. Можливо, треба дати паузу і спитатися, кому це вигідно. Бо часто буває, що насправді е, ми нашу віру мусимо пов'язати з питанням відповідальності. Бо я вірю і я мушу якби так само оцю річ завжди моніторити, як я правильно ту віру застосовую.
Але сьогоднішнє Євангеліє йде про Тому, який через свої сумніви дав цілим поколінням, які після апостолів прийшли, ще і ще раз потвердити, хто є Христос. Що Христос, який прийшов посеред них, це не був привид. Христос прийшов, той, який прийшов з реальними ранами і прийшов з реальним тілом. І тому Христос каже їм, що блаженні, тобто щасливі ті, які прийдуть після вас і не бачитимуть мене, але будуть вірити. І суть всього Євангелія – це якраз те, щоб ми розуміли, Христос – це є Бог. Бог, який помер, і Бог, який воскрес. Бог, який простелив шлях нам у Воскресіння. І ми, які приходимо в той світ, ми так само запрошені продовжувати віру попередніх поколінь, віру, яку ми переносимо іншим. І те вітання, навіть як ми вітаємося «Христос воскрес», це не тому, що традиція така, а це тому, що ми передаємо насправді віру іншим, що Христос воскрес. Чуєш? Він воскрес. Тобто Він є той Бог, який вже простеляє шлях нам у вічність. Тобто, що ми в тому світі живемо не тільки для того, щоб тут зберегти своє життя, нагодувати своє тіло, подбати за нього, щоб йому було комфортно, щоб йому було безпечно. Ні-ні, ми в той світ прийшли, бо Христос воскрес, тобто Він показав шлях, куди ми йдемо. Тобто мета мого життя не тільки подбати про те, щоб на землі було все супер класно, а мета мого життя – війти в Воскресіння. Мета мого життя – рухатися в той світ, який приготований поза межами того земного світу. Знаєте, яку ціль собі поставимо, так ми будемо жити. Бо от зараз дуже часто якраз багато людей ставлять собі ціль, ціль це земне щастя, і так і ми живемо. Ми дбаємо лише про те, щоб чутися безпечно тут. Коли людина собі сягне трохи далі і поставить собі ціль вічність, ну вона тоді буде до тої цілі стреміти, і вона тоді буде готова до жертовності. Вона тоді буде готова до того, щоб послужити іншим. Вона тоді готова є віддати від себе щось, не тільки нагромаджувати для себе, бо вона буде розуміти, що вічність – це є ціль, це мета. І тому те, що ми сьогодні знову згадуємо про Христа як про воскреслого Бога, це про те, щоб ще і ще раз відтворити нам оцю ціль, оцю мету нашого життя, шлях до вічності. Просімо, щоб сьогодні так само і ми собі оцю ціль відновили в серці, щоб ми далі стрімили до вічності, щоб Господь нам в тому помагав. А святий апостол Тома став нам тут так само на поміч. Христос воскрес!